Нещодавно у сесійній залі Бродівської районної ради відбулась зустріч із виконавчим директором Львівського регіонального відділення Асоціації міст України Василем Абаімовим та консультантами вказаної організації, на які заакцентували увагу на актуальності і перспективності децентралізації, а також роз'яснили покроково процес об'єднання територіальних громад. Нагадаємо, що з червня по грудень діє децентралізаційний марафон. Це широкомасштабна акція, яка охопить усі регіони України. За вказаний період у громадах відбудеться близько тисячі виїзних заходів, які організовують регіональні відділення Асоціації міст України. Продовжить тему Наталія Замрій.
Питання децентралізації зараз усіх на устах, як зазначив Андрій Бринь, що вимоги Євросоюзу в плані децентралізації є одним з найосновніших, адже від сьогодні і надалі Є С в обличчі Єврокомісії буде реалізовувати програму, яка називається «ЮНІТ», або ж програма допомоги Україні в питанні впровадження реформ децентралізації та місцевого розвитку. У планах за чотири роки створити двадцять чотири офіси по всій Україні, у яких будуть працювати до п'ятнадцяти експертів з різних напрямків, а саме питання стратегічних планів, написання інвестиційних паспортів згідно європейських зразків, навчання представників місцевого самоврядування, які, до речі, матимуть змогу поїхати за кордон і подивитись, як там відбувається децентралізація. Як зазначив координатор регіональних офісів реформ з децентралізації та розвитку у Львівській області Андрій Бринь, що запуск проекту запрацює з жовтня.
Європейська комісія виділяє дев'яносто сім мільйонів євро. Це найбільший грант в питанні здійснення реформ місцевого самоврядування за історію нашої держави, для того, щоб навчити, показати, донести усе те краще європейський досвід в Україну і, зокрема, у Львівську область.
Натомість консультант Асоціації міст України Галина Гречин наголосила, що мета цієї зустрічі не агітація, а покрокове роз'яснення процесу об'єднання громад та які можливості дає децентралізація. Фактично зараз у Львівській області є п'ятнадцять громад, які живуть вже по новому бюджету. До кінця цього року у нашій області буде ще як мінімум двадцять три територіальні громади, а на території України вже є двісті утворених і сто ініціювань, тобто понад триста об'єднаних громад, які переконались у перевагах децентралізації. За словами Галини Гречин, об'єднані громади відповідно до перспективного плану отримують підтримку від держави на розвиток інфраструктури. Це кошти з Державного фонду регіонального розвитку, а також субвенції з державного бюджету на формування відповідної інфраструктури.
Якщо візьмемо для прикладу ваш Бродівський район, то, наскільки я пригадую, у попередніх розрахунках мова йшла там про шість, про п'ять громад, але кінець кінцем в остаточному варіанті, який, зокрема, вчора був озвучений Віталієм Корецьким, радником голови облдержадміністрації в обласну раду, буде заноситися проект перспективного плану, в якому є в Бродівському районі три громади.
Чим більша громада, тим вона сильніша, однак побоювання сільських голів щодо об'єднання таки є. На словах усе легко і в перспективі об'єднані громади будуть мати хороші прибутки, при тому, що держава спрямувала чималий ресурс на допомогу новим об'єднаним територіальним громадам. На прохання одного з учасників заходу Галина Гречин мовою цифр вказала, скільки заробила поки що єдина об'єднана у нас в районі Заболотцівська громада.
Якщо говорити про близьку вам Заболотцівську громаду, значить, з, якщо рахувати власні доходи на одну особу, то власні доходи без субвенцій, без субвенцій, що говорить, з п'ятнадцяти громад Заболотцівська громада займає третє місце зверху по власних доходах. І це є тисяча сто гривень, тисяча сто двадцять п'ять гривень на одну людину. Третє місце зверху. Якщо говорити про базову і реверсну дотацію, то вона отримує майже мільйон базової дотації, так? Якщо говорити, який відсоток дотаційності її бюджету, то це тільки двадцять п'ять відсотків. Тобто оці можливості, які покривають субвенції. Якщо говорити про видатки розвитку, капітальні видатки її власні, то в травні це було сімсот п'ятдесят тисяч. Повірте, на жаль, я не маю тут переліку, на що тратяться гроші. Якщо говорити про те, скільки вона отримала коштів, то я вже називала, так? Е, Заболотцівська громада е, інфраструктурної субвенції має отримати два мільйони дев'ятсот, ну майже три мільйони гривень.
Уже до кінця року побачимо, які плоди дасть реформа децентралізації на Львівщині.